Всім привіт! Ми записуємо сьогодні відео з 28-ї щотрирічного конгресу українців і будемо записувати короткий звіт про те, як ми тут представляємо нашу організацію канадських ліцензованих імміграційних консультантів і про те, чого ми добилися, з ким ми вдалося поговорити сьогодні.
Так, друзі, насправді дуже інтенсивний івент, і, чесно кажучи, голова йде обертом від кількості важливих спікерів і важливих людей, які приймають рішення. Мали честь вже спілкуватися і з керівництвом КУКу, і з різними представниками федерального уряду, провінційних урядів, видатні постаті з нашої діаспорної організації. Кілька тезових моментів, напевно, які ми вже сьогодні піднімали, це те, що один з, напевно, з висновків от цього івенту буде в тому, що ми маємо тепер більш структурний план, як ми хочемо просвічувати нашу громаду, щоб правильно разом лобіювати рішення, які будуть корисні для нашої громади.
Також дуже багато звучало, особливо зі сторони КУКу, про те, що українці мають дуже багато пристрасті на рахунок тих питань, які їх на сьогодні цікавлять, особливо в сфері імміграції. І справа в тому, що через те, що ми трошки розпорошуємо наш messaging, нам якраз варто все-таки концентруватися в якихось одних напрямках. І тому якраз і існують такі програми і взагалі такі організації, як КУК, які об'єднують, в принципі, всю лобіїстичну структуру українства в Канаді. І відповідно, якщо ви хочете долучитися, якщо ви хочете, щоб ваш голос краще чули, вам варто долучати до своїх локальних осередків КУКу і таким чином допомагати в цьому лобіюванні, замість того, щоб дуже розпорошувати то, що ми хочемо від держави і чому.
Так, до речі, от якраз хочу також підняти, от, те, що Остап зачепив. Дуже важливо нам всім розуміти, як працює оцей от механізм великий, який називається канадська держава. Є три рівні влади: є федеральний уряд, є провінційний уряд, є муніципальний уряд. І, наприклад, у питаннях імміграції прийти, умовно кажучи, сьогодні навіть був на панелі жарт, коли люди розказували, як приходять у мерію українці і кажуть: "Дайте нам піар". Мерія не відповідає за піар. За піар відповідає федеральний уряд. В кращому випадку нам треба адресувати ці речі провінційним урядам. З інших важливих питань, які ми сьогодні піднімали, це, власне, проблема паспортів. Вчора мав нагоду перекинутися кількома словами з послом України. Домовилися про те, що ми спробуємо сконтактуватися, бо я повідомив послу, що дуже багато людей нам пишуть, дуже багато людей стурбовані, у багатьох немає можливості продовжити паспорт. Посол у відповідь сказав, що вони знають про цю проблему. Сподіваємося, що якесь рішення ще буде.
Нам також вдалося поспілкуватися з паном Іваном Бейкером, який якраз інтродюсив петицію, про яку ми всі зараз знаємо, яку намагаємося трошки більше розкрутити, про потенційне створення якоїсь окремої програми для українців. Взагалі дуже багато почули ентузіазму від нього, обмінялися контактною інформацією, будемо намагатися влаштувати якусь більш формальну зустріч для того, щоб трошки більше це протиснути.
От. Також провели кілька зустрічей з керівництвом КУКу, з Славком Борисом, з Ігорем Михальчишиним. Для тих, хто не знає, наша спілка подалася на членство в КУК. Ми дуже хотіли би долучитися, щоб ще активніше займатися лобізмом імміграційних питань нашої громади. І знов таки хочу наголосити на важливості інституційного підходу. Ми дуже раді бачити пристрасть з боку багатьох громадських активістів. Ми дуже хочемо допомогти якраз цю всю енергію направити в конструктивне русло, бо тільки разом ми дійсно можемо досягти якогось успіху і здобути адекватні якісь шляхи для отримання піару нашими членами.